Ласкаво прошу в мій чарівний світ. І я просто грав в Randy's Rooms. Просто грав заразі. Нічого такого не було. Я трошечки-трошечки пограв. Потім виріш... Потім вирішив чуть-чуть поміняти персонажа, отак от прогорнув і бачу оце. Що це за страхіття? Ну, блін. Новий персонаж. А чого він такий дешевий? Він безкоштовний. Ну, як безкоштовний, треба квест виконати. А стати. Е, п'ять ходьби, п'ять швидкісті. Коротше, п'ять екстракта, п'ять ходьби, три хп. Все на максималці. Вау! Щоб цього персонажа... Цей персонаж просто безкоштовний, такий крутецький і безкоштовний. Щоб його купити, треба промахнутись десь тридцять раз. Я це вже зробив, поки грав. Ну, давайте. Опа, купили. Давайте за нього підемо грати. А, що? Я, я просто хотів повернути екран. Що? Почекайте. Він їздить на роликах. Добре. А як ним управляти? Почекайте. Я хотів сказати, що це кращий персонаж в грі, але трошки передумав. Вай. Зачекайте, куди ти їздиш просто? Що? Я хоча б кудись, я хоча б сюди би за, за нього заїхав. Це просто неможливо. Що? Я думав, це буде кращий персонаж в грі. Ну, блін, я так буду, напевно, довго возитись. Тому скоро відео, якщо не забуду, звичайно. Ну, нарешті я вирулив за цього персонажа от сюди. Щоб ви знали, я на це потратив десять хвилин. Я просто ускорив, ускорив це. Що? Боже, я зараз на твістеда просто налечу. Що? Що? Куда я? Що я? Помогите. Допоможіть. Що це?
Ну поможіть, я навіть не, не управляю управлінням, то я їжджу куди попало. Я зараз помру, я зараз помру, я зараз. Фух, господи, що це було? Я помер. Ем, я хотів сказати, це саме не найкращий персонаж, але. О, господи. Самий кращий персонаж по статам, ну найкращий по управлінню просто. А його рожа. Що? Так, ну добре. Управляти ним дуже складно, але навчитись можна. О, господи, як же. Я зараз просто зайду в цей мультиплеєр, напевно, по випадковості. Ну що з ним? Я от направляю от назад. Назад хочу їхати. Що робиться? Я їду вперед, так. Їду вперед, але чого я ж чого я зупинився? Лі... і- Повертаю екран вліво. Він не повертається. Я не їду. Повертаю екран вправо. Що? Що відбувається? Що це таке? За нього грати неможливо. Це якийсь йожик чи криса. Допоможіть, куди я їду? Туди-сюди, туди-сюди просто. Що це? О, господи. Так, я, я, я сюди от хоча б вирвав, отак, отак от. Ні, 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 не сюди. Мені треба, мені треба в Солоран відправитись. Я не хочу ще раз тратити хоч навіть двадцять хвилин на це. Ну давай же. Та ну, наре... ну нарешті я сюди відправився. Який же він, ну, гамонний, куди він тільки може поїхати? Господи. Що це за... Ну, господи, чого я коли повертаю екраном, то він просто кудись їде. Допоможіть. Еть, еть, хоча б кудись я вирулив. Ем, куда? О, дивіться, можна отак от оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. І довольно нормально отак от. Мене ще помітно. О, нормально, я від нього втік. Тут треба просто постояти. Щоб. А, все, він пішов. Давайте хоча б попробуємо машинку зробити. Еть, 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 еть. Господи, туди-сюди, туди-сюди, туди. Я навіть машину, до машини нормально підійти не можу. І на роликах їжджу якихось. Мене ще помітив. Ренді.
Ой, я зараз помру. А, серйозно? Ні, я не помру. О, господи, як? Так, я хоча б біля машини. Як до машини вирулити? До машини. У мене була кнопка до машини. До машини. До машини. Ой, господи, нарешті я роблю цю машину. Ви не представляєте, який я радий. Я її так роблю. Опа, зразу зробив. Ну я хоча б одну машину зробив, ну у мене вже одне сердечко. Що це таке? Е-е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 . Я помру просто зараз. Що? Що я за коло роблю просто? Я навіть до екрану не доторкаюсь. Що зі мною? Я помер. Ужасний персонаж, я би сказав, просто ужас. Ну, ну від першого вигляду, як за нього не пограєш, може показатись імба. Але його пасивка, його пасивна суперсила, це взагалі просто. Тому на цьому ми будемо завершувати. Е, зробив я обзор на цього ужасного персонажа. Ну, а на чому я буду закінчувати. Усім до зустрічі!